Центральний майдан міста у кольорах веселки. Всюди гамірно лунають дзвінкі дитячі голоси. У Міжнародний день захисту дітей не дивно бачити таке велелюддя. Тим більше, що організатори заздалегідь готували розмаїту програму, що мала залучити до свята сотні дітлахів і нехай трохи менше дорослих.
Сьогодні у програмі працюють всі позашкільні заклади. Кожен має свій напрямок – туристичний, спортивний, екологічний. Кожен показує свої таланти і здібності.
Усі хвилювались лише за погоду, бо ж минулоріч довелось згорнути святкову програму під відкритим небом і перенести її під дах пришкільних таборів. Але сонечко і освіжаючий вітерець першого літнього дня тільки сприяв святу, яке по праву відкрили міський голова Василь Сидор та начальник міського управління освіти Ельміра Перепелиця. Коротке привітання і вся увага прикута до велозаїздів. Першими їхали юні самокатники, вихованці дошкільних навчальних закладів. Далі стартували юні велосипедисти. Глядачі, які вишикувались обабіч майдану, оплесками і підбадьорливими вигуками проводжали заїзд найменших роверистів. Триколісні, двоколісні з допоміжними колесами і нарешті двоколісні велосипеди у вправних дитячих руках мчали до фінішу. Заїзд не вимагав результату на швидкість, заохочувалась лише участь. Тому всі учасники заїздів у підсумку отримали солодкі призи, які підготувала міська служба у справах дітей, які особисто вручали міський голова та начальник управління освіти. А далі святкове дійство розпорошилось по майданчиках – творчих, мистецьких, спортивних. Кожен за бажанням міг обирати заняття до вподоби. Ось дівчатка оточили майстринь перукарського мистецтва і манікюру, безкоштовні зачіски і манікюр з одночасним майстер-класом від знаних у місті майстринь студії «Краса є».
Ми робимо зачіску сплетіння, таку саму, як у нас, веселу і грайливу. Сьогодні так, ми даруємо діткам радість.
Йдемо далі, і ось за столами майстер-клас від фахівців екологічного центру школярів.
Весняна ознака – метелик. Першими з'являються в природі, і тому він символ весни. А дівчата там роблять птах миру.
Поряд розгорнулись спортивні майданчики. Інтелектуали зібрались за шаховими і шашковими дошками. Хтось зручно розмістився на траві і весь зосередився на грі.
Ми запрошуємо на наші змагання діточок дошкільного віку, шкільного віку. Це свято дітей. І ви бачите, зараз у нас присутніх десятки дітей, які грають зліва і справа на траві. Це свято, яке для них найвеличніше, і бажання для них перемоги – це їхнє майбутнє.
До активних спортивних розваг запрошувала учасників свята і дитяча юнацька спортивна школа. Частину вулиці відвели під імпровізовану спортивну арену, де під керівництвом тренерів можна було позмагатись у різних видах спорту.
На роликах, на скейтах, на велосипедах. Потім тренера будуть окремо проводити всілякі змагання з футболу.
Стрибки через скакалочки. Програма розписана, так. І підготовлені дуже гарні призи.
Юні туристи свою вправність могли продемонструвати всім охочим, розтягнувши канати між деревами, що росли поряд із майданом. На сцені тим часом юні таланти дарували глядачам творчу насолоду. Колективи виконавці змінювали один одного, залишаючи по собі гарні враження та піднімаючи настрій.
Ми у концертній програмі об'єднали як вихованців будинку творчості, так і гуртківців Палацу культури, загальноосвітніх навчальних закладів. Любий бажаючий, який заявив бажання виступати, сьогодні буде на сцені.
Майдан і територія навколо нього впродовж всієї першої половини цього дня нагадувала мурашник, що заряджав позитивною енергією кожного, хто долучався до свята. Яскравого, веселого, як діти, які нагадують дорослим, що вони потребують захисту сьогодні і завжди.